Усім привіт! В цьому відео ми з вами відвідуємо одне з укриттів, прогуляємося по Хмельницькому, також побудемо на виставі, етнофестивалі та інших цікавих подіях, які відбувалися в січні 2023 року в Хмельницькому. Приємного вам перегляду! Для початку я вирішив показати вам Хмельницький у перші дні 2023 року. Бажаю вам всім гарного дня! Усім привіт! Сьогодні 1 січня. Я в Хмельницькому і сьогодні плюс 14 градусів. Аномально тепло, але мені це подобається, тому що можна прогулятися по парку імені Чекмана. Сьогодні погодка тепленька і гарненька. Водичка ще не повністю розтала, але 100% сьогодні дуже гарно. Людей багато, та й загалом, ось дивіться, які тут є дитячі майданчики. Парк крутезний. Всім рекомендую. Чудові іграшки. Все можна крутити, бігати. Кажучи коротко, в цьому парку сподобається і дорослим, і дітям. Є багато фотозон, свіже повітря, водичка, а також дитячі майданчики. В цьому парку є зоокуточок. Щоправда, вхід до нього платний. Зараз ми з вами йдемо ґрунтовими доріжками через парк і бачимо там за річечкою зоокуточок. По цій доріжці ми йдемо до Південного Буга. Подивимось на те, які ж сьогодні гарні краєвиди. Зараз ми навіть пройдемося по місточку, щоправда, я трохи не розумію, навіщо він саме тут. Свої ж версії або варіанти пишіть у коментарях. Я прочитаю, лайкну і скоріш за все відповім. От ми й підійшли до Південного Бугу. Подивіться, як чарівно він сьогодні виглядає.
1 січня 2023 рік. Все-таки я знаю, що це відео вийде набагато пізніше.
Все це пов'язано не тільки з війною, але й з нестачею часу на монтаж відео. Тож просто дивіться й насолоджуйтесь краєвидами Хмельницького. До речі, саме звідси розпочинався благодійний забіг, про який я розповідав у минулому відео. Якщо ви його ще не бачили, пропоную подивитися. Через нетипову для зими температуру сьогодні прогулюється дуже багато людей. Але ми не стоятимемо на одному місці, тож підемо далі і подивимось, як виглядають будинки на березі річки Південний Буг і Плоска. Перейдемо через місток, пройдемося по набережній і подивимося, як виглядає сучасне місто, в якому я тимчасово знаходжусь. Взагалі я планував пройти більше і відзняти більше, але вже почало вечоріти, я вирішив не зупинятись і пройти туди, куди планував. Я був задоволений тим, що я це зробив, тому що я побачив отакі неперевершені сутінки. Не знаю, як вам, але мені подобається, бо хмари зачаровують своїм виглядом. А ще мені сподобалось, що камера змогла передати ті барви, які я бачив на свої очі. Хоча світлі та яскраві кольори пристрій Передати зміг, темні ж кольори він не зміг передати так само світло, як бачило їх моє око. Я кажу саме про той берег, там, де вікна світяться, а будинків не видно. От саме через такі краєвиди я вам і рекомендую приїхати до Хмельницького і прогулятися як по набережній, так і по центру міста.
Запрошую вас до Хмельницького. Відвідайте це місто, і воно вам обов'язково сподобається.
А тепер переносимось на 4 дні вперед. 5 січня ми відвідали бібліотеку імені Тараса Шевченка. Поки ви роздивляєтеся інтер'єр цього закладу, я вам розповім, що прийшов сюди заради події. Сьогодні дітки будуть проходити майстер-клас по виробництву різдвяного печива. Для цього їм видали рукавички, палички, печиво, згущене молоко з какао, а також посипку і цукрову пудру. Спочатку діти одягнули рукавички та обрали собі печиво. Потім їм на це печиво намазали какао-згущенку. Її діти рівномірно розподілили по печиву паличками. Після цього дітям роздали паперові формочки. Діти наліпили ці фігурки собі посередині печива. Після цього дорослі, які відповідали за майстер-клас, посипали печиво цукровою пудрою. А згодом вже самі діти, коли зняли паперову формочку з печива, посипали фігурку, яка вийшла в них на печиві, посипкою. Ось такий він рецепт гарного різдвяного печива. А ще воно дуже смачне. Далі ми пішли по вулиці Проскурівській, головній вулиці міста Хмельницького. По дорозі до Либідь Плази зайшли до центрального універмагу. Також побачили театр ляльок, центральний будинок культури, ну і на цьому все. В бібліотеці нас також запросили на наступну подію, яка відбувається наступного дня. Тут персонально моя сестра малювала 3D ручкою. Це пристрій, який нагріває пластик, внаслідок чого можна малювати м'яким пластиком, а потім він засихає і перетворюється на 3D-фігурку. Але сталося дещо несподіване – повітряна тривога, внаслідок чого ми перемістилися в кафе «Укриття». Там сестра доробила свою роботу і в неї вийшов гарний метелик. Після чого ми разом із керівницею майстер-класу пограли в дженгу, яку нам люб'язно надали в цьому кафе. Після відбою повітряної тривоги я пішов ще в одну бібліотеку, в наукову, де збирав матеріали для наступної курсової роботи. Туди ж я прийшов ще через декілька днів поповнити свої знання. Після того, як трохи почитав, я вирішив піти до англомовного клубу, який був у цій самій бібліотеці в той день. Мені сподобалось, тож щонеділі я ходив туди. Вже 14 січня відбулася вистава «Ревізор». Вона була трохи кумедною, трохи цікавою, але для мене ще досі не зрозумілою. Ну, точніше, весь сенс я зрозумів, але навіщо я пішов на виставу, Трохи не зрозумів. Можливо, я ще трошки не доріс до цього рівня гумору. Наступного дня я відвідав Хмельницький обласний художній музей, де відбувся етнофестиваль. При вході на подію висить сучасна, майстерно виконана люстра. Для мене було не дуже очікувано побачити настільки багато людей, які
прийшли на цю, здавалось би, непримітну подію. Фестиваль тривав 2,5 години. Про нього знімали сюжети оператори різних міських телеканалів. Люди принесли сюди свої пісні, костюми, звичаї.
Величезним бонусом було й те, що вхід був безкоштовний. Тобто цю класну і веселу, і взагалі дуже цікаву подію я відвідав безкоштовно. Та в основному оплата при вході в музей здійснюється на благодійній основі. Після етнофестивалю я прогулявся Проскурівською, а наступного дня пішов до юнацької бібліотеки. Там я знайшов більше матеріалів для своєї наукової роботи. Та все ж наукову бібліотеку я теж не полишав, тому що там щонеділі проводились зібрання англомовного клубу. 25 січня почалося з того, що я відвідав гуманітарний штаб, подав заявку на вступ до медіашколи, що є безкоштовною для внутрішньо переселених осіб. Після чого прогулювався центром міста, побачив мурал псу Патрону, відкриття KFC, але через велику кількість повітряних тривог в цей день я був змушений два рази перебувати в укриттях. Перший раз під кінотеатром Шевченка, де було комфортно, а другий раз я забіг до дуже дивного укриття, про яке зараз я розповім.
Так, я не знаю, чи буде мене видно. Так от, я зайшов в укриття, тут, чесно кажучи, трохи страшно. Що це таке? Ух. Де саме укриття? Тут та вхід. Якісь довгі коридори. Тут взагалі все в павутинні. Тільки б я ось в павутинні не вийшов. Але тут тепло. Жуть. Якісь двері. Може, там укриття? Ні, там нема укриття. Може там? Блін, якось стрьомно. Якийсь лабіринт. Якісь крани. Ух. Жуть. Тільки б мене тут не закрили. Я маю, куди я потрапив? Центр Хмельницького.
Якщо підійти до цього з гумором, то можна сказати, що я відвідав хмельницькі катакомби. Але насправді дуже сумно, що ось такі саме укриття в Хмельницькому дуже страшні і небезпечні на перший вигляд. І щоб довести, що я нічого не вигадую, зараз покажу вихід Із цього укриття і те, що там написано, що це справді укриття.
Виходимо.
І бачимо, що це відкрите укриття в самому центрі міста. Адресу я називати не буду. Попри такі неприємні обставини, після закінчення повітряної тривоги я відвідав доволі приємне кафе. Саме там мені подзвонили і сказали, що приймають у медіашколу. Вже 27 січня було перше заняття. В той же день діти на площі навпроти кінотеатру Шевченка допомогли у створенні відеоролику до річниці трагедії Героїв Крут. Зараз ви побачите фрагменти з готового відеоролику та відзняті мною.
29 січня 1918 року. Близько 600 молодих українських курсантів і козаків вступили у бій із 4000-ним ворожим очманілим більшовицьким військом. Юнаки йшли у бій з піснею «Ще не вмерла Україна». Бій під Крутами належить до одних з найтрагічніших сторінок нашої історії. Подвиг українських юнаків, які своєю кров'ю окропили землю в боротьбі за волю України, навічно залишиться в історії символом національної честі та нескореного духу нашої нації. Вони віддали життя за свою мрію, за незалежну Україну. 105-та річниця від дня героїчного подвигу наших лицарів честі й відваги в боротьбі з російською навалою. Цей день тісно переплітається з новітньою історією нашої країни. Вшануймо гідно і достойно пам'ять про тих, хто боронив та боронить рідну землю від зловіщої орди.
Пам'ятаємо, перемагаємо, продовжуємо. В День Соборності України я вирішив замовити собі календар із рідним містом. За майже 3 місяці без перебування в ньому я вже засумував. І менш ніж за тиждень від замовлення я вже отримав собі календар, і він мені так сподобався, що я навіть зробив розпаковку, але дуже лаконічну та змістовну. А одразу після розпаковки я побіг до медіашколи і вже після неї записав деякі підсумки.
Усім привіт! Сьогодні в мене був активний день. Я попрацював в бібліотеці, відвідав перший раз медіашколу. Ну, коротше кажучи, отримав нові знання, звісно ж. І дуже радий, що ви слідкуєте зі мною. Цьомки-бомки.
Цьомки-бомки вам, мої улюблені глядачі. Хотів би вам сказати, що можна підписатися на мій канал, якщо вам подобається таке відео і ви хочете дивитися їх далі. Також можете поставити свою вподобайку, тим паче, що 5 гривень з кожної вподобайки щонеділі перед новим відео сплачується до будь-якого благодійного фонду. І я про це звітую. Також рекомендую вам подивитися відео з цього сезону, щоб розуміти приблизно все про те, як я потрапив в Хмельницький. Тому подивіться всі відео і вам все стане зрозуміло. Пишіть коментарі,
Реагуйте, діліться. Все буде Україна. До зустрічі!